Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас в наявність такий бортовичок. Це у нас Volkswagen Crafter сімнадцятого року. В дуже хорошому стані. Як бачите, у нас тут все цілесеньке, гарнесеньке, в оригінальному стані. Всі шість колес також в дуже хорошому стані. Він у нас іде в максимальній базі з довжиною три сімдесят і шириною два двадцять. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке, доглянуте, без всяких зауважень. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником. Ось така мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Має три таких шкіряних місця. Також має круїз-контроль по двигуну. Це в нас два літра дизель на сто шістдесят три кінських сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. І ціна в нього буде двадцять один вісімсот. Все, будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!